Друзі, вітаю! Це програма «Ґрунтовно». Доброго вам здоров'я. І сьогодні ґрунтовніше ми спробуємо поговорити про долю ветерана після війни. На мій погляд, це надзвичайно важливо. На прикладі тернополянина Андрія Мавдюка ми про це поговоримо. Непроста у нього доля, революція гідності. У 2020 році контракт з 44-ю артилерійською бригадою, потім протитанковий підрозділ, підрозділ штурмовий. І 11 січня 2024 року у важкому бою Андрій отримав надзвичайно важке поранення, втратив частину лівої руки, ампутували око, важкі були операції, але Андрій вижив, і це головне. Ви знаєте, я поставив сам собі таке правило не полишати відстежувати долю героїв якихось попередніх інтерв'ю, попередніх публікацій. І це теж важливо, на мій погляд. І сьогодні от Андрій Мавдюк буде у нашій студії. Я робив з ним інтерв'ю у програмі «Тернополяни». Ми теж говорили про 11 січня 2024 року, коли він отримав поранення. Давайте зараз ми покажемо ці архівні 9 місяців тому це було кадри. І згадаємо, як Андрій отримав поранення. Потім продовжимо нашу розмову. Дайте, будь ласка, відео. 11 січня минулого року. Що трапилось на бойових позиціях?
Нас штурмували. Орки залізли на територію, вже штурмували наші позиції. Закидували нас гранатами. В окопах, в бліндажах. Це було в Луганській області.
Сили були рівними чи переважали вороги? Яка була ситуація?
Ну, їх ще підтримували дрони. Дрони ще зі скидами працювали по нас. Але сили були рівними. Я просто був в бліндажі і почув, що вже гранати зриваються. Я думав, що це по нас міномет відпрацьовує. Але коли вибіг з бліндажа, вдів каску, бронежилет, побачив, що вже вони бігають біля нас, біля окопів гранатами наші окопи закидують.
І ти був вражений якраз ударом дрону, гранатою, так?
Так. Двох з дрона скинули.
Про події 24-го року і про життя після війни Андрія Мавдюка ми зараз ґрунтовно поговоримо, тому що Андрій в нашій студії. Андрію, привіт. Дякую, що знайшов час з нами поспілкуватись. Повертаючись до тих подій минулого року, що саме врятувало тебе? Пам'ятаєш, ми тоді говорили про окопи, ти розповідав.
Так.
Добре, що їх зробили ви. Давай пригадаємо просто.
Так, окопи були високі, десь глибиною метрів 80, якраз за рахунок цих окопів вони не могли по нас влучно стріляти і врятували нас від осколків.
Ну, ти знаєш, як часто буває, хлопці приїжджають з фронту, розповідають, що, на жаль, трапляється так, що не завжди є можливість трьохсотих винести з полю бою, щоб не втратити ще когось. Тобі пощастило?
Так.
Як це відбувалося?
Саму евакуацію я не пам'ятаю. Мені побратим розказав, що до зони евакуації я сам був, дійшов, добрався.
І потім куди ти потрапив, де тебе рятували лікарі? Яким був шлях?
Сабік, стабілізаційний пункт нашої медроти, нашої 68-ї бригади. Вже після стабілізації, стабілізаційного пункту в госпіталь поїхав, в Харків.
А ампутацію руки, око, де відбувалось все це?
В Харкові.
Намагались руку лікарів врятувати?
На жаль, руку ж там вже не було що врятовувати.
Так сказали лікарі.
Так, ну я саме лікарів точно не пам'ятаю, бо це всі, коли я в Харкові дуже важкий стан був, операції, що в реанімації лежав, до апаратів під'єднаний штучно. Потім мене перевезли в Київ. В Києві далі в реанімацію лежав десь після того, як в Києві десь півтора тижня побув в реанімації, вже я прийшов до тями. Я почав реагувати.
Андрій, і от після лікування, після перебування у шпиталях, після всіх цих маніпуляцій, щоб врятувати тобі життя, коли ти повернувся до Тернополя?
В червні, якраз в 24-му році в червні.
От давай від цього моменту відштовхнемось, від червня, коли ти повернувся. Які були думки, як ти бачив своє майбутнє?
Тим пошвидше приїхати в Тернопіль з Києва.
Ну, не було якоїсь депресії, як жити далі, немає частини руки, немає ока. Ну, це ж не просто все.
Все працював в спортзалі, ходив в Києві якраз в спортзал, там займався, через то депресії не було часу.
Не довелось стикнутися з нашою всім відомою бюрократією, коли оформляв необхідні папери, інвалідність, ветеранство?
Так, це кожен з цим стикається. Але є в нас Тернопіль центр підтримки ветеранів та родин героїв, які можуть допомогти.
Реформи ні.
Ти ж пам'ятаєш, як звернулась до мене волонтерка Олександра і каже: ну, треба Андрію допомогти, він такий скромний хлопець, треба надати йому публічності для того, щоб йому легше було знайти себе у житті. І тепер ти працюєш в обласній поліції. От розкажи цю історію. Я думаю, глядачам буде цікаво і багатьом ветеранам теж.
Після якраз вийшло наше інтерв'ю, до мене звернулись, до мене зазвонив телефон, якраз був стоматолог. На зуби лікує. Дзвонить телефон, я беру трубку, кажуть, полковник поліції, приїдь до нас на офіс. Головне управління Нацполіції в Тернопільській області.
Полковник Крета зателефонував?
Крете, так точно, полковник Крете. Потім з полковником Кретом я зайшов до Сергія Зюбаненка. Мені розказали, що запропонували посади, які можна. Сказали, що там облаштують, завдяки міської ради облаштували якраз робоче місце, все, що потрібно.
Скільки ти вже працюєш в обласному управлінні Нацполіції і чим займаєшся?
Вже працюю біля півроку, вже більше півроку. Займаюся на посаді слюсаря з ремонту автомобілів автомобільного відділення.
Андрій, ну ти за цей період, коли от відтоді, як приїхав до Тернополя, ти відчуваєш, що влада допомагає ветеранам, що вона переймається їхніми долями, якось сприяє в подальшому житті? Ти на своєму прикладі це відчуваєш?
Трішки так, бо тому що завдяки створеного на базі ГУНП, Головного управління Нацполіції нашої Тернопільської області, створено ветеранський простір, де займаються ветеранами. Їх підтримують, якщо так точно, Руслан Пелехатий.
Руслан Пелехатий очолює, якщо не помиляюсь.
Там є створена громадська організація «Незламні духом». Якраз ветерани базуються, спортом займаються, діляться своїми переживаннями. Якщо комусь потрібна допомога, то звертаються. У всіх проблем одні стандартні для кожного. Не хватає якихось документів, чи брада не віддає довідку.
Андрій, ми ще 9 місяців тому з тобою говорили про те, що я висловлював такі сподівання, що тобі зроблять якийсь якісний протез там, де ти отримав каліцтво на лівій руці. Це справдилось?
Так, справдилось, протез зробили. Тут в Тернополі протезний центр Гарта зробив протез, після протезування проходив реабілітацію.
Ну, в мене чомусь враження, зараз ти без протезу, і в мене таке враження, що він не настільки, можливо, якісний, щоб кожного дня ним користуватись, чи я помиляюсь?
Займався час. Він дуже якісний. Але є проблема в тому, що він біонічний. Там є акумулятори, ним треба дуже обережно користуватися. Старатися не намочити, бо тому що там є акумулятор і Ну, електроніка в протезі.
Андрій, ти вибач, будь ласка, за такі подробиці, можливо, тобі неприємно про це згадувати, але я все-таки наважусь запитати. От зараз я сиджу напроти тебе, в мене таке враження, що тобі на лівому оці поставили якісний протез. Це де відбувалось і що ти пригадуєш з цього приводу?
Так. Протез поставили в Олександрійській лікарні в Києві. Протезували. Протез вони роблять якісний, вони похожим до ока, щоб не відрізнялося, щоб не було замітно, що протез є в людини.
Чи підтримуєш ти стосунки з своїми побратимами, з якими воював до моменту поранення?
Так, звичайно, бо багатьох побратимів також є 300 поранені. Зараз деякі перебувають ще за кордоном на лікуванні.
І знову ж таки, тоді, 9 місяців тому, коли ми з тобою зустрілись вперше, ти ще не отримав від держави компенсації за свої важкі поранення. Яка ситуація зараз?
Ні, компенсацію вже отримав. Відтоді, як я подав документ, пройшло 5 місяців, якраз прийшла компенсація.
Якщо не секрет, у скільки держава Україна оцінила втрату частини руки, втрата ока, важка в тебе була операція на голові, шрам і досі, трепанацію пройшов. Скільки держава оцінила твої каліцтва, твої поранення?
Понад більше мільйона гривень.
Чим зараз ви займаєтесь у ветеранському просторі при Головному управлінні Нацполіції?
Є різні види спорту, волейбол сидячи, стрільба з лука, адаптивного спорту. Спортом займаюся, також їздимо на екскурсії.
Андрій, житлові умови, які у тебе зараз? Мені здається, що тоді, коли ми 9 місяців тому з тобою розмовляли, вони були, м'яко кажучи, не надто приємними.
Зараз також так і є. Я просто подав документ, став на чергу. Чекаємо на рішення міського голови.
Знаєш, ти такий небагатослівний, це армія тебе привчила до такої лаконічності.
Так точно, в армії не можна довго думати і багато говорити. Треба чітко виконувати накази.
Я все-таки повернусь до ситуації з твоїми житловими умовами. Черга якась пільгова чи загальна, яку можна чекати там 20 років і невідомо коли отримати?
Черга пільгова, але в списку я це не скажу 418.
Ну, давай розшифруємо. Зараз який склад сім'ї у тебе?
Рідний брат, який зараз також воює, знаходиться в Київській області.
Ну, але він зараз в Збройних силах, рідний брат.
Так точно.
Він не живе, він воює. І з тобою хто живе?
Так точно. Батьки, тато, мама.
Тато, мама і ти.
Так.
І якою є ваша квартира?
Ми проживаємо в гуртожитку комбайнового заводу. Там колись батьки працювали, їм виділили було житло. Так і живемо.
Це одна кімната?
Так точно.
І ви троє всі в одній кімнаті.
Там є дві кімнати, але вже приватизованих.
Які плани на майбутнє, Андрій?
Саме перше.
Банальне запитання, але все-таки я думаю, що ти його бачиш, це майбутнє.
Так, саме перше це план квартира, бо квартира — це моя фортеця буде.
Я зараз, знаєш, так експромтом спробую звернутися до тернопільської влади і обласної, і до ветеранського простору, який в нашому місцевому Білому домі, і до міської влади. Мені здається, Андрію Мавдюку потрібно допомогти з житлом. Він ветеран, який цього заслужив. Андрій, я бачу, що ти небагатослівний, не стану тебе мучити. Зараз на роботу?
Так точно.
Так точно. Зичу тобі удачі, Андрій.
Дякую.
Тримайся.